Так, запрошую діда на обід.
Привіт, супець.
А то прибіг уже, де мій обід, а в мене все готово.
Ну да. Ага.
Да.
Тебе зненацька.
Смачного тобі.
Дякую.
О, дід.
Тебе зненацька не застанеш, да?
Точно дід. Ні, то тобі теж.
А це кому, козі?
Все тобі, <laughs> да.
Ух ти.
Курячий, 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 чисто курячий.
Я ж ті казав, по кусочку.
З домашнього. Як по кусочку?
Але ціляком кинула.
На, я хочу, щоб ти наївся.
Я наївся.
Щоб гарно наївся, щоб не просив їсти.
Ага.
Отак. Я думаю, тобі тут вистачить.
Вистачить.
Да?
А не гаряча?
Та я не знаю вже, відколи стояв там на дворі. А гаряча?
Ні, як на дворі.
Ну, в мене літня кухня на дворі.
А.
Я тобі принесла в хату. Більше не принесла, другий раз будеш на літній кухні їсти.
Чого?
Нащо ж я його носитиму туди-сюди?
Да.
Це тебе треба показати, то я й показую.
А що тобі? А, та це ти й носиш, да?
Да.
Ага.
Це я так тільки така ж хороша, щоб тобі показати.
Ага.
Показати, як дід обідає, бо що ж знімати контент якийсь надо.
Як дід траву їсть, та?
Да, хай їсть вітаміни, бульйон курячий домашній. Дід неплохо тут коло мене пристроївся.
Ну, то кому ж треба пристраюватися.
Да. Що йому неплохо тут живеться. Ой, свято, каже, така в мене кожен день свято.
А перчику чого не кинула?
Якого ще перчику?
Чорненького.
То на хліб ложи. Я кидала туди перчику. Я ж не можу кидати більше, як треба.
Потрусить зверху.
Я трусила зразу, як варила ще.
<laughs> Чим ти? Чим ти там трусила?
Я завжди, я навіть свій суп накидала, та він мені аж гіркий був.
Та запомни, то, що ти як вариш кидаєш, то одне.
Да, ні, то не одне.
А ще у тарілку.
Я вчора собі кинула, а воно гірке. Я хотіла чуть-чуть для запаху, а воно мені аж чуть його сильно.
Ну.
Так само й тобі кидаю. Не переживай, тебе не обідала ще. Сьогодні знаєш, що я хотіла тобі сказати? Ти ще не знаєш.
Ага.
А може, ти й не знаєш, ти за цим не слідкуєш. У нас у блогерів, ой, та блогери такі бувають, що один на одного готові з'їсти. Ну, у блогерів сьогодні траур. Не знаю, я як почула, я прямо аж наче мене аж прибило.
Що?
Така неожиданность. Та в нас тут в Україні десь, ох, забулася, де він. Ну, десь чи біля церкви, чи десь там він, в якомусь селі. Да блогер один розвиваючийся такий, не старий.
Ну.
Я не знаю, чи йому год 50, чи більше, менше, туди-сюди. Не знаю, куди йому там. О.
Короче.
Короче, помер рано.
Ну.
Не собирався помирать, такий вже розкручився, розкрутилася людина. Він не робив день і ніч, такий робочий чоловік був.
Що він за собою не дивився, в нього діабет був, а йому не було коли ним займатися цим діабетом, бо він за літо і прибудову якусь зробив, і холодильник якийсь на 50 мільйонів заказав був. І, коротше, таку комнату для розділки туш свиней, він свиньми займався. І виробляв, в нього коптільні були оці його електричні, виробляв оці його продукцію ж із сало вкусне, м'ясо, ковбаси.
Ага. Понятно.
В нього такі плани були. Він цього у Київ уже майже договорився, вже почти магазини були готові, щоб завозити тільки продукцію, торгувати оцього людям оце снабжати, бо в нього закази були постійно, в нього свині оці породисті. Він так за ними дивився, там лишніх людей туди й не підпускав, щоб було ж ніякої там зарази не нанести нічого. Ну, коротше, такий хазяїн був, вообще, що я аж удивлялася.
Ну, і ну, прийшло время, та й померла.
Та як це время, така молода людина в такому розгарі.
А так.
Ти ти представляєш, це сьогодні все було надо, а прийшло другий день, і все, йому вже нічого не надо.
А як молодші вмирають?
Та це ж так страшно. Людина жила, думала своїми думками, жила, хазяйнувала в дворі все.
Те що? Ти ж таке б знала це? Чи що?
Ох, і на городі і картоплю вирив, і свині, і кури, і гуси в нього, і собачки йому підкидали вічно, він годував їх, ходив. Ну, коротше, приїжджали до нього часто. Ну, людина в русі була. В нього то як ніч, мабуть, тільки відпочивав. Ото жара чи не жара, робив, робив. Одно тільки робота була в нього і все.
То правильно.
І ще й канали вів, і на Тіктоці, і оце в Ютубі. Та його вже, мабуть, усі знали.
Оце ж і я ось ходю, ходю. І друга людина так само, а потім бах на другий день і вже й не ходить.
Да, все тобі надо.
Чого не ходить?
Ну.
Нема.
І який висновок, що нічого не робить чи що?
Бо ні, робити треба, ти ж живеш, ти думаєш, треба робити це.
Ні про що не думай. Ну, поки живеш, поки й надо, да.
Просто людина народилась, її вже назначено. Стільки треба і стільки.
Не було йому коли дивитися за собою. Це діабет, його треба було лікувати і весь час поставити його, що там чи на уколи, чи на таблетки, і дивитися за цим усім.
Ото. Ну, то правильно.
Я тільки подивилася, там під відео написані, люди знали, що в нього діабет, а я й не знала. Ну, це не важно. Видно, що людина весь час була зайнята. І ще вспівав і ці відоси показувати.
Ну тож.
Але в нього був свій оператор. І на Тік-Ток, і в Ютубі, і вже чимало він оцього, мабуть, і доходи вже були хороші.
І від цього, і від тих свиней. Бо всі там були такі, писали коментарі різні були. О, ну, зараз же як побачу, що хтось щось там копійку якусь получив, то готові його й заклювати даже.
Ну, а бізнес тепер є кому передати?
Ну, у нього діти.
Ну, то діти. Я одного бізнесмена знав теж.
А чи будуть то?
То теж діти, йому було вже 80 років, навіть більше.
А чи будуть ці діти? Ого.
Він все в сільському хазяйстві тягнув, тягнув, сіяв поля, убирав те.
Ну,
А як у дедушка, то ти ще не надоїло це його. А він каже, передай дітям, та хай займаються, а ти вже віддихай, там слідкуй за ними.
да.
А він каже, ага, Володя, нема кому. Каже. Не хочуть вони ні землі, ні той їм готового дай, і все.
Чи- А, а грошей дай, да, да.
Да, готового. А передать, каже, нема кому.
Ну, і помер, то що?
Продав та помер, нема вже. Все. Він чувствувала, людина чувствувала, що вже підходить кінець.
А, ну, бач, чувствується, да, прожив життя.
А як? Так само кожен чує, що скоро склеє ласти туди та й.
Ох, так робить, такі думки, і тут в один момент уже нічого тобі не надо.
Ну то ж. Кажу, то мене всиновіть, та я той.
І що це за життя? <laughs> Да, дід.
Ну так, шутя.
Ну да. Та, і ото ж такі думки, для чого це життя?
М.
Робить, робить, думать, думать, а потім раз, та нафіга воно нужно все, думаєш, да. Не вспінеш і подумать даже, що вже на що воно.
Ти ж дивись, для чого воно те все? Я завжди наводю примір жидів.
І, да.
Вони не стремилися за тим багатством, за коврами, за разними тим.
Ну, да, щоб їсти було, що та і все.
Вони на соломі спали, у старенькій хатці жили, ну, кожен день він їв курочку, о, і ні в чому собі не відказував.
Да, і щоб була їжа. Да.
О, оце людина жила.
О, правильно, молодець, та так і надо, я так воно.
І гроші в них були, вони всім позичали, не відказували. Я тут знаю одного. Уже його нема, звісно, давно.
Ну,
Він газіровкою торгував, газіровану воду.
угу,
Там по копійки вона була.
угу. І гроші були, да.
І гроші були. Ніхто не прийде, він завжди всім позичав.
Ой, господи, господи, яке в нас все життя нещасне. Оце живеш, наче все є вже в тебе. А будемо жити ще, ой.
А він за багатством, за разним отим всім не стремився.
Ой.
І правильно людина робила. Вона жила На своє удовольствие. Все.
Та оце як я все поняла, то й мені зараз пофіг, оте все багатство.
Ото ж, ну є, що необхідне, і слава Богу, да, і все.
Я вже нічого не хочу, все вже, да. Усе є, що ще надо. Що ще надо для людини, їй так багато й не надо.
Ото легше помирай буде. Не щоб жаба давити, а да.
Да, не буде так жалко оставлять, да. Та правильно.
Ну, а то тягнешся, тягнешся, придбаєш те все.
Да, всі жили витягне.
Підеш на той світ, а вони діти от за безцінок віддадуть комусь, та й пропаде все.
Нельзя віддавати.
Ну, а що ж ти будеш?
Надо користуватися. Так, дід, ладно, тобі смачно було обід?
Угу.
Да?
Угу.
На сіль угадала?
Угу.
Ото тільки на перець не вгадала, да?
Ото тільки перцю не всипала.
О.
Всегда він должен бути тут.
Ото носи його за собою. Всігда в карман положи свій перець і носи, так як табак носиш, так і перець носи.
Або гіркий красний отай.
Ну, будеш на кухні їсти, там він на столі лежить. Я це сюди буду все носить, барахло.
Там да, але як ти сюди тралювала, то могла б у кармані кинути.
Не могла б я його все підряд нести. Міг би й ти занести щось, а ти прийшов на готове сів і жде.
Яке готове, в мене ноги болять, я впав, віддихаю. А якби ти стільки находила.
Прийшов і жде, і жде. Сам би він би не знайшов би нічого, дід, ти б не знайшов би нічого.
Находилась. Ага.
Де воно то в холодильнику, ніколи не заглянеш, чи там є щось, чи нема.
Миша повісилась.
Да.
Ге.
А, так,
Не бійся, як надо, я загляну.
він завжди знає, там нема нічого, в нього так щось.
Як це нема?
А в мене завжди все є. Отак, дід. Так що віка нам та здоров'я і царство небесне тим, хто померли.
Ну, то саме, да, і всім надо
От і все, дід.
робити.
Смакуй, поки є здоров'я і поки живеш.
Ну, то ж правильно, да.
Да. Так, і будеш тепер віддихати. На дворі скільки там, 3 часа вже чи стільки?
Ага, почти.
Да. Так що вже все. Всім смачного, всім щасливого життя і довгого багатства людського для людей.
Да. Да. І нічого собі не відказуйте, їжте все, що хочете.
Да, і ні в чому дід не відказує. Кожний день, щоб свято було маленьке. А те, що нам свято навішують, то я їм не вірю вже.
Да, а там.
Вони кажуть, сьогодні свято, потім на другий день. Не надо. Не надо нас дурить. У нас свято, коли ми його чувствуємо, відчуваємо самі. А те, що вони нам хочуть навішати ті свята, то хай вони їх і святкують. Не ну. А в нас свято, ось є що їсти, та й свято.
Да, то й так.
Да, дід, все.
Да. Все, goodbye.
Всім пока.